Проїжджали з Узлової до переправи, по коліна води йшло. Вони плотину відкрили. Я з ними прослужив 20 років. З усіми, з білорусами, з росіянами, з усіма. З узбеками, з таджиками. Нормально ми общалися. Ну, а зараз, ну що, не можу сказати нічого за них. Що я можу сказати? Ракли, по-нашому називається. Все було. І магазини працювали, все було. Ну, а потім уже прийшлося тікати, тому що над головою же пролітали, ой, господи, пролітали снаряди, ракети. Пришлось по воді перепливати на машині з Узловой.
Получається, куп'янські люди, а ви не люди.
Ну, а так, домой хочется, главное.
Дома що залишилось?
Все на девятом этаже. Ну, а что с собой возьмешь? Я с октября месяца тут. Домой хочется, главное. Я только там мечтаю. Я бы сегодня пешком пошел.